Розпочинають Дану, перепасовується з партнером Жовтоножко. Ну, після цієї, після цього голу, так, вже якраз таки добре. Е, зараз відзахищався Ізмаїл, Жовтоножка, передача, і треба на кидок когось виводити. Сейв зараз шикарний від голкіпера Роман. З семи метрів Руслан Діакону, проти нього так, Богдан Васильєв, звісно. Не закидає Діакону. Блискавично повертаються вони в захист, не дають киянам взагалі проводити швидких переходів, змушують грати позиційно, і ось як зараз Савчук взяв на себе, виконав кидок стійка, і Добродуб врятував ворот, ну точніше, врятував володіння. А тепер в атаці у відповідь досі клас, так, свою фаховість в тренерських рішеннях. Хлопчук – це людина, яка може змінити гру. І ось якщо в другому таймі команда його підсідає і, ну, втрачає в реалізації, витратив багато сил. І ніби, знаєте, є ще бігові потужності, але з реалізацією не вженешся. І ось, будь ласка, семиметровий сам Савчук буде виконувати. Перекидає він, перекидає він голкіпера суперників. З'являється три, два, один. Все. Ізмаїл тепер в повному складі. Голкіпер. Обидві команди в повному складі. Кияни атакують. Передача в центр. Савчук. В нього кидок потужний, і після дезорієнтації влітає м'яч у ворота супер. Дивимося за атакою Ізмаїла. Ну, Добродуб тоді вдягнув е, куртку, і мені здавалося, що це означає, що так, саме йому, і що він по факту, ну, реально на позиції розігруючого грає Коноваленко, але ви бачите, що Савчук показує, яку атаку проводити, яку атаку розганяти, і саме Савчук. Нурієв. Да, е, вибачте, Дану, так, якраз таки був. Жовтоножко закидає. Ну, але хочеться бачити дійсно боротьбу до останньої секунди. І поки команди нам роблять непоганий акцент. А це шикарна комбінація! Ось так треба реалізовувати! Савчук, ще один гол від нього! Браво! Їх реалізовує, молодець. Савчук, знову його. Оці розвороти, шикарна передача, класна комбінація і гол від Шидловського. Ну, Савчук сьогодні найкращий гравець матчу, це точно. Перший тайм завершується з рахунком п'ятнадцять шістнадцять. А також Цетряк. Подивимося зараз і на заявки також, але коли буде пауза, тому що в нас дуже активний поєдинок. Команда менше з тим. Кияни атакують, п'ята хвилина другого тайму. І ось типовий Савчук, можна навіть не дивитися. М'яч у Ізмаїла. Жовтоножко може сам піти і дійсно бачить простір ідей, закидає сорок п'ятий номер. Тож, Київ атакує. Вже в повному складі команди. Так грають. одинадцята хвилина і закидає Ілля Тіщенко. Діакону.
Помилка в атаці. Тепер швидкий перехід від Ізмаїла. Хороша атака і сейвить зараз Хоменко. Цей момент, і, до речі, перший гол для Цитряка в цьому матчі. Відповідають і Київ. Погодьтесь, матч дійсно інтригуючий, шикарний. Бондал знову на позиції півсереднього Бондал. Ось так. А це більш гостра атакувальна трійка, ніж якщо б там був Цитряк, але ось в захисті, в захисті хто буде відпрацьовувати проти Савчука? Савчук закидає. Важко було щось зробити. Так, жовтоножка буде кидати, але... Але володіння залишиться у Ізмаїла. Був рикошет від гравців. Бондал, жовтоножка. Ізмаїлу би повернути на майданчик Дану. Без нього важкувато. Без нього дуже важко. І зараз швидкий перехід у Києва. Треба віддавати, треба не жаліти м'яч, але й сам може. Шидловський для Цитряка. Пам'ятаєте, я думав, що третє двоххвилинне вилучення отримав тоді Жовтоножка. Жовтоножка. Дану. Не наважується на кидок, але зараз наважується так. Дано закидає тридцять один тридцять один. Ізмаїл вже точно має бути в повному складі. Тіщенко. Коноваленко. десять секунд. Хороша передача на Савчука, і вона не проходить все ж таки. п'ять секунд. Ізмаїл може спробувати закинути в основний час. Е-е, помилка в передачі. тридцять один тридцять один. Ще одна серія пенальті на нас очікує. В другому матчі поспіль сьогоднішнього дня. Вау! Діакону. Закидає він. У Ізмаїла був Васильєв. Тепер Хоменко виконує жовтоножко. Жовтоножко закидає. Тіщенко. Третій номер Києва. Його кидок проти нього Васильєв. Закидає Тіщенко. Добродуб. Не закидає Добродуб! Помиляється. Що вони йому зайві, можливо, порушення правил фіксували, можливо, це повпливало. Що ж, Коноваленко. Закидає Коноваленко. Київ сьогодні не жаліє своїх суперників. Як треба виконувати, щоб голкіперів засмучувати? Бондал закидає. П'ять обов'язкових кидків кожного. До речі, інший голкіпер. Ого-го! Вийшов Берненко. Кирил Берненко засейвив тут знову ж таки. Савчук. Це вирішальний поки що пенальті. Один з вирішальних. Берненко. Савчук закидає. Богдан Курмас. Він не хибив в основний час, але чи не схибить зараз? Закидає Курмас. Але тепер, знаєте, після кожної серії ударів, після кожної серії кидків, точніше буде все. Може все стати вирішальним, ось як зараз. Діакону сьогодні вже в серії закинув. Діакону, ще одна спроба. Не закидає Діакону, поспішив!
Так, Курмас. Не закидає! Савчук проти Васильєва. Савчук закидає і все! СКА Київ набирає два очки і виграє це протистояння. тридцять шість тридцять п'ять.